Куртки Extra 10 кг, ціна 3050 гривень. Ось такі курточки. Розмір тут я не бачу. Наступна йде ось така класна безрукавка. Розмір S. Далі йде ось така курточка. Розмір, напевно, що S, M. Ось така з капюшончиком. Капюшончик не знімається. Далі йде ось така куртка. Наступна йде ось така легесенька. Розмір L. Далі йде курточка. Така, капюшон знімається. Вона так переливається на замочку. Далі йде чорна курточка. Розмір 36-38. Наступна йде ось така куртка. Дуже класна. Зад іде довший. Куртка просто дуже гарна. Капюшончик не знімається. Наступна йде ось така курточка, дуже шикарна, з кишеньками. Є багато кишенів. Капюшон знімається, а розмір не бачу я. Далі йде ось така куртка. Така балон з капюшоном. Капюшон знімається. Шикарно просто. XXL. Далі йде ось така довга безрукавка. Розмір L. Капюшоном. Дуже гарно. І остання курточка йде чоловіча. Розмір 3XL. Ось така синього кольору. Капюшончиком. Капюшончик розчіпається. 3050 гривень за 10 кілограм.